Усім привіт! І ви на каналі Валерія Доновського. І в цьому відео я хочу розповісти про свої враження від аромату, який мене просто звалив на повал, який насправді я хотів дуже багато, років так 3. І ось нещодавно нарешті я його придбав. І як на мене, це дійсно найсексуальніший аромат. <laughs> Боже, щось мені все, що зв'язано з цією темою, якось важко дається. Добре, не буду довго розказувати. Це Tom Ford Noir. Цей аромат взагалі представлений як чоловічий, але я знаю, що дуже багато жінок їм користуються. Я почитав фрагрантику і дійсно, ну, відсотків 80 коментарів там були від жінок, що вони взагалі не розуміють, чому цей аромат належить, ну, позиціонують як чоловічий на ринку в продажі, тому що він дуже, ну, це, уявіть собі пломбір зі спеціями. І чому я вважаю, що він найсексуальніший? Тому що асоціативний ряд в мене з ним – це ніч тільки на двох, коли цей аромат ти можеш розділити тільки, ну, з іншою людиною, яка тобі подобається. Він такий досить інтимний. І я не можу його уявити просто там в повсякденний день, у день, в світлий день, чи просто там в якийсь активний день. Навіть на прогулянки. Ввечері він не такий більш підходящий, пробачте. Я його уявляю в темному, це як темний готельний номер. Ви приїхали... Господи, що я таке розповідаю? <laughs> Боже, ну, окей. Це такий інтимний аромат. Його можна, якщо не в великій дозі, нанести перед тим, як ви підете на побачення. І це побачення повинно бути не у кіно. Це побачення повинно бути або в ресторані, при такому, знаєте, при свічах, при такому нуарному світлі. Ось він, до речі, називається Tom Ford Noir, але це екстрім. В нього був, це фланкер, в нього була попередня версія, виключно в чорній упаковці. В мене був той аромат.
До речі, в мене була така епопея з цим ароматом, звичайним нуаром, тому що я його заказав на мейкапі, і мені здалося, що мені прийшла підробка. Я почав видзвонювати мейкап, щоб вони там, не знаю, повернули мені гроші. Почав фотографувати їм, що це підробка. Але потім пішов в Брокард, перевірив, і дійсно флакон виглядав так само. Стійкість була така сама, мені чомусь на той момент здалося, що він не стійкий. Але насправді Tom Ford дійсно, що той нуар, що ось цей екстрім, вони стійкі. А з приводу запаху, пахне пряними солодощами, таким сливочним, зі спеціями. В піраміді тут заявлена кульфі, це індійський десерт. Тобто ось як морозиво воно виглядає. Тобто він такий трепетний, на жаль, не знаю, який епітет підібрати на українській мові. Він такий чувственний і, ну, дійсно, я не хочу його наносити, я хочу його наносити лише для якогось особливого дня, особливого случая. І, ну, гадаю, що побачення увечері, якщо це буде вечір з продовженням, ніч, це буде дуже гарний варіант. Але, знаєте, не більше 3 пшиків, будь ласка, тому що аромат повинен доповнювати вас і ваш образ, а не заходити, не затьмувати вас як індивідуальність. Коротше, дуже красивий, мені дуже подобається. Скажу так, я його взагалі купив на OLX і дуже боявся купувати на OLX. Тут можете подивитися залишок 25 мл з 50. Чому на OLX? Тому що зараз, по-перше, неможливо купити майже ніякий аромат Tom Ford, тому що єдине місця, де представлений Tom Ford, це лише у Брокарді. Але там дуже маленький вибір зараз, я не знаю чому. Я заходив і мені сказали, що ну, завоз, нова партія ароматів буде, ну, взагалі не скоро, десь там через пару місяців, але, знаєте, вона так сказала, що сама не була впевнена, консультант. І по-друге, це ціна. Зараз через курс дуже виросла ціна. А цей аромат я купив за 1500. Це добра ціна. І я подивився по батч-коду, це аромат 2015 року, і він дійсно, ну, знаєте, усі ці міфи, що чим довше аромат за його ну, Коли він був випущений, тим він кращий. Я, знаєте, з цим згоден, тому що аромат, ну, дійсно повинен. Аромат дійсно повинен настояться і так усесться. Отже, я рекомендую цей аромат, будь ласка, спробуйте, жінки. Для вас буде добре, чоловіки, буде супер. Ніч, побачення, вечеря якась, інтимна обстановка. Це буде супер. Tom Ford Noir. До речі, зараз вийшов ще один фланкер на цей аромат в концентрації парфам. Тобто це Eau de Parfum і вийшов Tom Ford Noir Parfum. Я дуже хочу його спробувати. Я, звісно, розумію, що в Україну його завезуть не дуже скоро, але хотілося б його спробувати. Я прочитав один коментар на фрагрантиці, і там написали, що він більш додали туди шкіру і виняли ніби цю солодкість. Отже, дякую всім за перегляд. Я хвилювався, що якось на тему сексуальності, такого чогось інтимного мені буде якось важко підібрати епітети. Да і, ну, <laughs> не дуже в мене і вдалося їх підібрати, але я просто сподіваюся, що ви познайомитеся з цим ароматом і спробуйте його сприймати ось з цієї самої точки зору, з якої сприймаю його я. З такої інтимної, почуттєвої і нуарної. Дякую усім велике за перегляд. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь та пишіть коментарі, що ви гадаєте з приводу цього аромату, якщо ви з ним знайомі. Усім дякую, до побачення.